Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Підкоріться Христу. Єремії 38:20. Послухай Господнього голосу до того, що я говорю тобі, і буде жити душа твоя. У 1951 році лікар Йосипа Сталіна порадив йому зменшити навантаження, щоб зберегти здоров'я. Натомість лідер Радянського Союзу звинуватив лікаря у шпигунстві і заарештував його. Тиран, який пригнічував багатьох своєю брехнею, не міг змиритися з правдою, і, як він це робив багато разів, усунув того, хто розповів йому факти. Однак правда все одно перемогла. У 1953 році Сталін помер. Пророк Єремія, арештований та ув'язнений за сміливі пророцтва, казав юдейському царю, що станеться з Єрусалимом. «Послухай Господнього голосу до того, що я говорю тобі», закликав він царя Седекію. Відмова здатися армії, яка оточила місто, лише погіршувала ситуацію. Єремія попереджав: «Всі жінки твої та всі сини твої будуть відведені до халдеїв, і ти не втечеш з їхньої руки». Седекія відмовився вчинити за істиною. Зрештою, вавилоняни схопили царя, вбили усіх його синів і спалили місто. Кожна людина у певному сенсі стикається з дилемою Седекії. Ми опиняємось у пастці власних гріхів та неправильних рішень і часто погіршуємо ситуацію, намагаючись уникнути тих, хто каже нам правду. Все, що нам потрібно, це підкоритися волі того, хто промовив: «Я – дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Чи узгоджуються ваші рішення з волею Господа Ісуса? Що вам заважає підкоритися Його волі? Помолимось. Співчутливий Боже, прости мене за гордість, яка перешкоджає підкорюватися Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».